Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. І сьогодні хочу вам запропонувати 5 різних супів, які можна приготувати протягом тижня. Отже, зі сьогоднішніх моїх пропозицій це буде суп по-турецьки, борщ по-львівськи, суп з томатів або суп з помідорів, суп з індичого м'яса і вершковий суп з фрикадельками. Розпочинаю приготування турецького супу. Курячу гомілку перший раз відварюю в воді кілька хвилин, воду зливаю, мию саму гомілку, також кастрюльку і заливаю чистим бульйоном. Далі, коли ще утворюється піна, збираю піну. Нарізаю цибулю. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Моркву натираю на терці з грубими очками. Моркву додаю до цибулі і обсмажую разом. На терці середніми очками натираю корінь селери. Додаю її до моркви та цибульки обсмажуватись. До сковорідки додала ще шматочок масла, воно в мене розтопилось, тепер додаю борошно і все добре перемішую. Далі до сковорідки доливаю трішки бульйону, розмішую, щоб борошно не збивалось в комочки. Потрібно, щоб все гарно розчинилось і було однорідної маси. Нарізаю червоний болгарський перець невеличкими шматками.
Коли куряча гомілка приготувалась, виймаю її, щоб остила. Далі потрібно буде м'ясо з кості обібрати, порізати і знову ж таки дати його до супчику. До супу додаю обсмажені овочі, також добре все перемішую, щоб була однорідна маса. Додаю приправи і додаю нарізану паприку. М'ясо очистила з кісточки, трішки його нарізала і додаю до супу. Далі додаю ось такий тоненький макарон ниточки. Нарізаю зелень петрушки і буду нею посипати супчик при подачі. Ось так смачно і апетитно виглядає супчик при подачі. Спробуйте такий супчик приготувати, я впевнена, що він сподобається як і вам, так і вашій сім'ї. І чекаю вас в коментарях, щоб дізнатися, чи сподобався вам рецепт, чи ви готували, чи, можливо, будете готувати. Якщо готували, чи смакують вам такі супи. Наступна ідея приготування – це борщ по-львівськи. Буду готувати його, як то сказати, по-своєму. Знаю, що кожна господиня готує по-різному, по-своєму, якось, можливо, передається з покоління в покоління, ось, або по якихось рецептах. Тож мені буде цікаво також почитати в коментарях, як готуєте борщик ви. М'ясо нарізаю на невеличкі шматочки і відправляю його готуватись. Також з м'ясом у мене буде готуватись квасоля, яка була замочена попередньо на ніч. Цибулю нарізаю на невеличкі шматочки. Сьогодні використовую червону цибулю. Звичайно, можна використовувати звичайну білу ріпчасту цибульку. Далі викладаю на сковорідку і буду її обсмажувати. Буряки натираю на терці з грубими очками.
Коли цибулька підсмажилась, викладаю буряки до цибулі. Додаю томатну пасту, добре перемішую, прикриваю кришкою, і буряки у мене будуть тушитись на невеличкій температурі до готовності. Далі нарізаю шматочок кореня селери, моркву, картоплю, капусту. Капусту можна брати звичайну, я взяла пекінську, так як вона м'якша і швидше готується. М'ясо з квасолею у мене приготували, додаю решта всі овочі, окрім капусти. І коли овочі вже готові, також додаю в кінці капусту. Ну і, звичайно, всі приправи. Буряки додаю вже в самому кінці, тому що вони вже готові, стушились, щоб не втрачали кольору. Додаю кілька ложечок соку з буряка, витискаю часничок. Часничку додаю досить багато, тому що люблю, щоб борщ пахнув часничком. І, звичайно, додаю зелень петрушки або зелень кропу. Все перемішуємо і готую приблизно 2-3 хвилинки. Ось і все, борщик приготувався, наливаю в мисочку, додаю ложку сметани. І ось подивіться, який він смачний, насичений виглядає. А зараз хочу поділитися ідеєю приготування супу з помідорів. Готувати суп буду не з томатної пасти, а з натуральних помідорів, плюс буду додавати ще соус з помідорів. Цибулю нарізаю на невеличкі шматочки і ставлю її обсмажуватись. Попередньо помідори замочила в гарячій воді, шкірка гарно відходить, зараз потрібно почистити всі помідори. Суп буду готувати без тієї шкірки.
Очищені помідори нарізаю на невеличкі кубики. До цибулі додаю помідори, перемішую, прикриваю кришкою і приблизно 10 хвилин обсмажую все під кришкою. Далі кришку знімаю і обсмажую вже без кришки. Все блендую. Додала ще кілька зубчиків часнику. Блендовану масу додаю до бульйону, який у мене вже нагрівся на плиті. Доправляю приправами та залишаю готуватись. За цей час нарізаю зелень кропу. Додаю до супу, додаю також рис і все приправляю. Залишаю готуватись до готовності рису. Ось такий яскравий, насичений і смачний суп у нас виходить, досить смакує гарно. Рекомендую також вам приготувати, пригостити своїх близьких і рідних, можливо, хтось давно вже його не готував. Думаю, що вам також сподобається такий рецепт, який запропоную сьогодні вам я. Якщо ви готуєте, поділіться, будь ласка, також рецептом, по якому ви готуєте. Думаю, що буде глядачам цікаво і, звичайно, і мені. Наступна моя пропозиція – це приготування супчика сирного з фрикадельками. Звичайно, страва не нова. Думаю, що багато хто з вас готував, можливо, просто давно не готував або забув про такий супчик, тож разом зможемо приготувати. Картоплю нарізаю невеличкими кубиками. Викладаю її готуватись. Далі нарізаю цибулю.
Підсмажую трішки цибулю, додаю натерту моркву на терці з середніми очками, перемішую і залишаю обсмажуватись. Перемелюю м'ясо в фарш, також перемелюю цибулю одну і кілька зубчиків часнику. Я люблю, щоб фарш був м'якшим, тому додаю ще булку, яка у мене була попередньо замочена в молоці. Булку потрібно віддусити добре, щоб не було багато вологи. А в загальному, якщо забагато вологи, також можна додати 1-2 ложки панірувальних сухарів. До фаршу додаю також одне яйце, трішки солі і перцю і все добре перемішую. Формую з фаршу невеличкі фрикадельки. Викладаю готуватись до картопельки. Якщо утворюється піна, піну збираю. Після цього додаю приправи, це сіль, перець, приправа універсальна, лист лавровий. Також вже викладаю засмажені овочі, цибульку з морквою, все добре перемішую і залишаю готуватись. Далі нарізаю зелень петрушки. Додаю до каструльки і розпочинаю нарізати сирок плавлений. У мене сирок досить м'якенький і також він хороший, тож я його не буду натирати на терці, також його не заморожувала, він в мене був в холодильнику. Я його просто дам до каструльки і він з часом на маленькій температурі, коли буде стояти супчик, розтопиться. Час від часу, звичайно, перемішую, щоб сирок міг розплавитись, ось щоб не злипалось нічого. І за якийсь час сирок у мене вже весь розтопився і супчик вже готовий. Можна його подавати, наливати в мисочки і подавати для своїх чи гостей, чи для своєї сім'ї.
Можливо, ви також готуєте такий супчик, поділіться, будь ласка, як ви його готуєте, а можливо, також призабули такий рецепт, таку ідею, тож буду рада вам пригадати, що ви могли у себе вдома також приготувати. Друзі, наступний суп – це суп з індичого м'яса і вермішеллю. З м'яса сьогодні буду використовувати м'ясо індика для бульйону. Тут у мене є шия, також крила та інші кістки з м'ясом індика. Спочатку наливаю трішки води, ставлю на вогонь, коли вода закипить, готую ще декілька хвилин і далі воду зливаю, мию м'ясо, мию каструльку і наливаю чистої води. Коли утворюється далі піна, звичайно, її збираю для того, щоб супчик в кінцевому результаті мав прозорий апетитний вигляд і не був мутним. І весь час супчик у мене готується на низькій температурі приблизно 2,5-3 години. Далі нарізаю овочі для супу, не нарізаю їх досить дрібно, просто розрізаю ось на такі досить великі шматочки. Тут у мене є цибуля, цибуля порей, корінь петрушки, корінь селери, морква. Піну з м'яса позбирала і коли вона вже не утворюється, додаю всі овочі, які нарізала. А також кілька зубчиків часнику і приправи. Це сіль, перець, лист лавровий і приправа макі для супів в рідкому вигляді. Перемішую і залишаю суп готуватись на маленькій температурі. За цей час відварюю вермішель. Коли суп зготується, переціджую через сито, овочі окремо нарізаю на невеличкі шматочки, м'ясо з кісточки також очищаю. Далі викладаю в мисочку вермішель, яку приготувала, овочі, які нарізала, м'ясо і заливаю бульйоном. Зовні посипаю зеленню петрушки. Подивіться, який прозорий, гарний, чистий бульйончик у нас виходить, дуже смачний супчик. Якщо ви давно не готували таких супів, то також рекомендую вам приготувати. Відео підійшло до кінця. Дякую усім, хто його додивився. Надіюсь, що ідеї вам сподобались, можливо, якісь ви призабули і тепер зможете приготувати для своїх близьких. Буду лише рада за це.
Надіюсь, це відео було корисним для вас. Поставте, будь ласка, лайк, якщо відео сподобалось, також чекаю вас в коментарях. І не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Мені буде дуже приємно. Ну а ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. До зустрічі усім, па-па!